Робочий одяг сорту крем плюс екстра 15 кілограмчиків по ціні 5250 гривень за цілий кульочок. Дивіться, ось така моделька чоловічих штанів. Вони йдуть джинсові, штраус, розмір 54, в ідеальному стані. Наступна моделька — це ось такий комбінезончик, він іде повністю новесенький. Ось тут присутня етикеточка. По розміру зараз вам постараюсь знайти. Не бачу, але це буде більший розмір. Ось так моделька виглядає. Так, також тут є ще ось така курточка, розмір XL. Це, в принципі, може бути цілий комплектик. Ще одні джинсові штанішки більшого розміру. Ну, тут пише 48 по бірочці. Далі така моделька 56 розмір. Така більш легша курточка. Далі безрукавочка, дуже теплесенька. Ось така моделька. Наступна така моделька штанів. Це буде розмір маленький, я думаю, есочка. Наступні шорти. Шорти Puma, повністю новесенькі, гарний великий розмір. Етикеточка присутня. Дивіться, Puma. Наступна моделька ще шортики такого плану. Розмір сімірочка. Далі ось така курточка легенька. Ще одні штанішки. Так, розмір 50. Далі ось такі водонепроникні крани. До речі, дуже легесенькі. Тут є ось такі закльопочки і плюс замочок. Можна буде розщепити. Далі ось така моделька штанів. Оп. Теж іде більший розмір. Ось такі. Знизу присутні світловідбиваючі штуки. Далі ось така курточка. Легенька, гарний великий розмір. Кожна річ тут іде в ідеальному стані. Ось така моделька. Далі ще одні штанішки. Ще одні штанішки. Ось такі. Це, я думаю, буде розмір S, M. Далі курточка. Гарний більший розмір. І в нас тут ще залишається ось таких два запакованих. Я думаю, що це будуть курточки, такі, як вам показувала останньою. Ось такі модельки. І все, я вам показала повністю цілий лотик, 15 кілограмчиків по ціні 5250 гривень.